О, є! Є, народ! Ух! Що? Щука, щука. Це дуже крупна риба, народ. Дивіться. Ось вам і докинув, блін, до риби. Це, народ, схоже, блін, на соміка, і треба його покшить. Треба його покшить з карчів. О! Деснянський хардрок, блін. Так народ виглядає радість. Перші трофеї, дивіться. Що там, щука? А ну показуйте. О, народ, дивіться, яка красуня. Ну ви молодці. Вже окуня впіймали, щуку впіймали. Ну що, друзі, відпускаємо трофейчик. Єва, що треба робити? Рибку відпускати? Нехай, нехай підростає, да?
Конечно.
Як вам таке? За таке треба лайки ставити, да?
Угу.
Треба лайки ставити. А той, хто не поставив лайк, тот какашка, правда?
Угу.
Ось. Друзі, всім доброго ранку з берегів Десни. Я радий вітати вас на моєму ютуб-каналі Sport Fishing. Мене звуть Голенок Богдан. І сьогодні от такий ще туманний ранок зустрічає нас біля річки. В моїх руках спінінг, і ми приїхали на дуже і дуже далекі ділянки Десни. Будемо сьогодні розвідувати нові місця. Ви просили риболовлю в нових місцях. Типу, Богдан, поїдь кудись, полови там, де ще ти не був, розвідай щось новеньке, покажи нам. Ну, власне, цим сьогодні і будемо займатися. Приїхали ми компанією, це я, Денчик, Саня, наша спінінгова команда Nordstream. Будемо сьогодні проводити цей день, як то кажуть, з користю, на свіжому повітрі, відпочивати та разом ловити рибку. Дивлюсь на спінінг, вже хочеться робити перші закиди. Зараз буду оснащатись. Сьогодні взяв з собою берегову Саваду ікс пі трьохметрову, щоб докидувати куди мені потрібно. Shimano Twin Power чотирьохтисячний і намотав новенький шнурочок, оновив собі Yamato пі і Zero Fighter в діаметрі один і два по Японії. А зараз буду в'язати повідець, напевно, зараз переключусь вже на GoPro-шку, намонтував з дому трішки собі приманочок. Будемо сьогодні грати по великому, як то кажуть. Дивіться, які будемо використовувати сільотки, отакі бікбейти, це веноми від Big Baits. Трішки хлопці мені налили. Ось ця приманочка вже готується до випуску у продажі. Сьогодні ми будемо закріплювати успіхи на неї по Десні. Ну, сподіваюся, що будемо закріплювати, що щучка тут у нас поклює. Тут у нас дуже і дуже цікава локація, дуже довга така витягнута коса. І ось саме по косі будемо ганяти таку об'ємну резину на легких вагах, в рівномірочку, в надії увалити таку непогану собі хайку. Тож давайте будемо монтуватись, про все, як завжди, по порядку. Всім бажаю приємного перегляду.
Ну і перше, що ми маємо зробити після того, як розклали наш робочий комплект, це зв'язати повідець. Повідці я використовую з матеріалу хардмоно, в'яжу їх сам, а також, до речі, кому цікаво, питають мене початківці, Бодя, порадь готові повідці. В магазині FishFish вийшли ось такі, бачите, вже готові варіації з того ж хардмону. Але я буду використовувати повідці довші, ось і саме тому хочу зв'язати їх самостійно з ось такої розмотки матеріалу. Я використовую хардмону двох діаметрів, але в переважній більшості саме оцей на тринадцять і шість кілограмів. Він десь як нуль шість флюрокарбон по діаметру. Є в мене ще на дев'ять і один кілограмів, це такий десь нуль чотири нуль сорок п'ять, його я використовую там більше під ловлю такої спортивної щучки невеликого розміру. Ну, коли будемо полювати на трофей з такими сільотками, то, звісно, треба і повідці ставити відповідні. Ось тут у мене залишилось трішки матеріалу. Давайте доб'ємо, напевно, цю бобину. Ну, цього буде трішки забагато, але я думаю, що, що щось да зробимо зараз. З одного боку отак фіксуємо вузликом. Без кусачок тут не обійтись, інструмент завжди треба мати з собою. Отак от затягуємо, обкусуємо зайве. Ну і не знаю скільки, ну такий десь повідець сантиметрів біля сорока я буду використовувати. Так, треба поставити застібку обов'язково, тому що будемо експериментувати ми по приманкам, по розмірам, по кольорам. Саме тому без застібки тут не обійтись. Застібки ставлю я самі потужні, коли ловлю на подібні приманки. До речі, питали в мене, як вирівняти оцей хардмоно. Дивіться, народ, не знаю. В мене завжди без проблем він вирівнюється, коли отак ось я протягую десь, ну, разів там п'ять-десять, от бачите, отак силою його між пальцями продавлюю. О, і дивіться, більш-менш вже такий прямий стає повідець. Прив'язувати хардмоно важкувато відносно флюра, але це теж не є проблемою, просто не треба робити велику кількість обертів. Зазвичай два-три оберти ми робимо, і знову ж таки за допомогою інструменту відразу отак беремо за застібку, підтягуємо, бачите, ось потім за кінчик, а потім, дивіться, отак просто обжимаємо і оцей вузлик туди піддавлюємо. Знову дотягнули, все, застібка прив'язана вузлом клінч. Все максимально просто. Ось, як бачите, без проблем затягується. Все, давайте тепер Фінальний варіант вирівнювання. І будемо прив'язувати до шнура. Так, вузлик швиденький, накидуємо петлю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І цю петлю накидуємо наверх хардмону. Обов'язково змачуємо, затягуємо все, повідець готовий. Ну, бачите, в мене не займає багато часу зв'язати повідець самостійно. Ну, а для починаючих, повторюсь, ось є отакі повідці. І, до речі, їхня перевага в тому, що вони максимально прямі. Зараз я вам покажу. Ось ці повідці я ставлю собі на твічинг. Що там? О, в Дена вже риба клюнула, народ. Я вам про хардмона, коротше, а Ден вам про щук зараз розкаже. Бачите, до речі, які тут чигирі. О, я чую, що це щука. Щука-шмука. О, Ден маслає щупаху, дивіться. Хорош. О, і нормально наче. О. О, оце вже торпедка, друзі. Красава. Така двуха десь. Що, взяти її?
Да, візьми, будь ласка.
Давай. Давай її сюди, на хавчика наче, да? О. О. <laughs> Торпеда така. Чикс. А ну. Оба. Ми її за повідець і за харю. <laughs> За повідець і за харю. Дивіться, народ, як джиголівка Барбаріан, Дніпро свинець просікла. Ну тут без шансів просто. І приманка хаф чотири дюйми. Ні, це не чотири, це чотири і два дюйми Big Basin. Така двуха десь, може навіть за двуха.
Давай я її звільню.
Давай. Ну, в Дена лапа трішки більша під таку щуку. <laughs> Ось, ну така красава. Дуже класна щука. О, давай. Отака, народ, деснянська красуня, дивіться.
Перша за сьогодні.
Перша, я ще снасть, я ще снасть не прив'язав, а ти вже вмаслав.
Це може.
Давай тебе зафоткаю.
Да, може десятий закид.
Давай тебе зафоткаю. Ось, треба Дену видавати. О, самовідпускається. Не встиг я, друзі, показати вам щуку Дена. Вон, Саньочок з молодим поколінням вмаслали. Дивіться, який підсак модний. <laughs> Ютуб ще такого не бачив. Єва, показуй. О, це ти піймала? Класна щука. Це я розумію, у Дена то панти була така, десь два двісті. Ось.
Да, да.
Єва відразу зону взяла, обловила, коротше. У нас сьогодні командне тренування. Саньочок, привітайся.
Привіт.
Ось, Саня розловився. Точніше, не Саня, Єва розловилася. Саня просто...
Да, да, я на подсаке.
Саня на підсаці асистент, коротше. Вон, бачите, виховує молоде покоління правильно. Ось, бачите, який світанок класний. Коротше, я тільки повідець прив'язувати почав. Ден лове, Саня лове. Коротше, друзі, не заважаємо. Ось, нехай люди працюють, як то кажуть, да, а ми пішли в'язати снасті. Бачите, ранішній вихід щучки пішов. Так ось, я не договорив про Повідці. Є готова варіація оцих хардмоно. Я їх використовую під твічинг на воблери, тому що вони максимально прямі, як струна. І нема оцих, знаєте, захльостів за трійники в воблерах, коли твічите. Зараз я дістану повідець вам один покажу. О, бачите? Дивіться, повністю прямий матеріал, він як проволока. О, дивіться, чикс і вирівнюється. Ось, але на джиг, коли треба трішки довший повідець, ці повідці, до речі, двадцять вісім сантиметрів, я в'яжу сам. Ось, ну, власне, вже <laughs> прив'язав. І доволі швидко все це діло в мене вже, ну, якби з досвідом виходить. Давайте обрізаємо і будемо вішати вже якусь приманку та приходити до самого процесу лову. Ну, я хочу почати, звісно, що з цього венома. Почну з кислоти. Бачили, у Дена спрацював оцей колір лайм. Ось він ловив на отакий хавчик, я йому дав потестувати. Бачите, веном трішки більше буде, да, по розміру. Це наче шестидюймова моделька, і ще вони є в розмірі п'ять дюймів. Ось, взагалі-то фінальна варіація буде вже з такими чешуйками. Це в мене ще передсерійні приманочки, а в серію вони вже будуть запускатися з ось цими чешуйками, тобто в ось такому вигляді. Так, і що нам треба? Нам треба, народ, оснастити її монтажом штопор. Штопор, штопор, штопор. Я думаю, ну, десь біля семи грамів. Ось у мене, до речі, є якийсь готовий. Зараз ми його візьмемо. Монтаж на базі фурнітури Дніпро-Свинець. О, зараз ми його туди вкрутимо. Отаким чином. Отаким чином ми зараз вкрутимо наш штопорок. О, бачите, він йде на два кільця. Перший трійничок виходить в нас буде зверху, але треба змінити зараз його розмір, бо тут в мене маленький якийсь стоїть. Я думаю, десь отакий. Ні, можна навіть ще більший. У мене, дивіться, тут ціла колекція під монтаж штопор. Я думаю, що нам підійде десь отакий. Давайте прикинемо, як це буде виглядати. Монтаж насправді дуже простий. До штопора ми фіксуємо завідне кільце, потім вертлюг і потім отака фірмова застібка Дніпро-Свинець подовжена, щоб наш трійничок виходив в потрібному місці. Так, дивимось. Ну да, якраз ось бачите, щоб біля спинного плавця виходило. Заводимо сюди трійник, о, і маємо отаку красу. Це я навіть трішки перетягнув.
Треба ближче. О, дивіться, народ, яка, яка ковбаса. Не знаю, чи треба підсаджувати наразі знизу, отут другий трійник, бо може просто по косі збирати багато ракушки, і потім приманка буде переставати грати. Тому я гадаю, спробуємо почати з одного трійника поверх приманки. Потім, якщо буде велика кількість холостих клювань, то будемо підсаджувати вже трійничок і знизу. Ну, це виглядає десь плюс-мінус ось так. Ось у мене є п'ятидюймовий, бачите, тут і знизу трійник, і зверху. Ось, ну я поки почну з одним гачком, повторюсь, щоб не чіпляти рагуля. Рагуль – це ота чорна ракушка, хто не знає. Все, монтаж готовий, будемо йти ловити. Чіпляємо на застібку. Ось якраз, он, бачите, туманчик розходиться, сонечко встає, і рибка має почати клювати. Ух, котлета, клас! Давно я хотів виїхати на такі коси. Тут невеликі в нас глибинки, зараз я вийду до води, вам ближче покажу. Можливо, навіть пізніше ми вдягнемо вейдерси і у вейдерсах підемо по косі бродити, бачите, за траву туди бродити і кидати уздовж латаття. Все, народ, підходимо до водички і будемо робити перші закиди. Ах, схід, блін, народ! Це капець, та так просто влупило, неймовірно. Перший закид уздовж берега в тому напрямку, і нереальна подача щуки була. Та ні, я її трішки наколов. Я її трішки наколов, і зараз, я думаю, буде видно, куди вона ударила, тому що була... Да, он, дивіться, просто. Дивіться, як порізала.
Ого.
Причому нормально розрізала. Диви, он хвіст порізала.
Це була ціла приманка, да?
Да, це була просто нова приманка, народи. Дивіться, яке решето. І з іншого боку. Ай-яй-яй.
Головне не засіклась.
Да, бачите, який гачок. Ну реально. Такий на лапу. Ось, а риба не сіла. Блін, шкода. Я її наколов. І другий раз вона поки що клювати точно не буде. Але клюнула. Бачите, на шестидюймову сорокаграмову котлету.
Дуже потужне клювання було. Я поклав приманку на дно і вів дуже-дуже повільно проти течії. Ось. Я вже задумуюсь одягати вейдерси, заходити туди за уріз трави і кидати уздовж берега. А там, дивіться, зліва уріз трави і латаття, он далі там а, йде ще далі від берега. Там вже біля берегової бровки. І це взагалі дуже-дуже перспективна ідейка. Ну, як мені здається. Тому зараз трішки побігаю по таким а, прогалам по берегу, в кросах, а далі вже можна буде йти одягати вейдерси. Якраз вийде сонечко, стане тепліше, бо водичка вже більш прохолодна, аніж була влітку. Ось, але перше клювання є. Перше клювання є. І бачите, працює оця тема з одним трійником, що не набирається рагуль. Тому що коли я підвішував на друге кільце знизу трійничок, то просто кожен раз, коли приманка падає на дно або чиргає його, гачок набирав ракушку. Ось зараз цього питання нема. Тобто ні разу поки не зачепив.
A few moments later.
Блін, друга подача, та що ж ти будеш робити? Та я тобі кажу, такий удар був. Не засікається, тому що може бути невелика щука і дуже велика об'ємна приманка. То може шнурки клювати по пів кіло. Ну ось. Блін, це точно був удар, народ. Вон уже з іншого боку. Бачите, як наждаком. Хвіст ще додавалось порізів. Два клювання і дві холості. І дві холості тички. Ну, давайте її доберемо. Реакція риби відразу йде на таку приманку. Це добре. Це дуже добре. Є? О, хорош ден. Народу денчика клювання і риба на гачку. Так, я вимотую поки.
Невеличка, мені здається, рибка.
Ну, невеличка, але, але рибка. Та чого невеличка? Гарна щука, дивіться, народ. Така півторашка. Треба піднімати. Ми з Деном тільки но поговорили, що треба йти одягати вейдерси, тому що, бачите, він заводить просто в траву. Оцю. О, бачите, яка, яка краса. Що може бути краще, ніж напороти з самого ранку щук? Давай. Опа.
Оба! Мертва хватка, друзі, бачите, вона хотіла від нас піти, але не вдалося. Ну, це така кілоха чиста.
Да, в два рази менше, ніж попередньо.
Ось. В два рази менша, ніж була перша. Отак. Сьогодні Ден розповідає, як треба ловити. Ось.
І ви поймали!
О! Народ, ану.
І ми поймали.
А мы сами поймали, только без папиной помощи даже.
О, оце я розумію, трофей. Народ, як вам?
Ну.
Як вам таке? За таке треба лайки ставити, да?
Угу.
Треба лайки ставити. А той, хто не поставив лайк, тот какашка, правда?
Угу.
Ось. Бачите, народ, такий трофей. Що, відпускайте його тоді?
Угу.
Давай, сачок в тебе модний, звісно.
Угу.
О, зараз, друзі, трішечки остигнемо, то вийшло сонечко і стало щось жаркувато.
Ваша коробка возле этого.
Оба! Отак, народ, виглядає радість. Перші трофеї, дивіться. Що там, щука? А ну показуйте. Та ти що, це серйозна рибалка у вас. Коротше, я ще риби, друзі, не бачив, дивіться. Дивіться, вон які, які екземпляри. Відкрий катушку, щоб не зламати спінінг. О, народ, дивіться, яка красуня. Ну ви молодці. Вже окуня піймали, щуку впіймали. Ось, дуже класні результати. Треба, народ, знімати та нести відпускати. Зараз буду допомагати. Ну що, друзі, відпускаємо трофейчик. Єва, що треба робити? Рибку відпускати? Нехай, нехай підростає, да?
Конечно. Угу.
То маленька, треба піймати таку кілограма на три, то вже можна на, на цю, на сковорідку, да?
Угу.
Забрідаємо, народ, по хащам. Дивіться, яка тут прикольна місцевість, такі коси, островки. Вон, зараз будемо з Деном уздовж трави, як я казав, пробувати. О, тут дуже гарно. Тут дуже гарно. Дивіться, вон, килим трави, і зараз ми у вейдерсах зайдемо і будемо кидати уздовж. О, яка класна водичка. О, отак. Отак. Тут зараз щось має бути. По-любому.
One hour later.
Я щас тупо увалю. Ох, блін, подача! Прикинь! Я тобі кажу, тупо такий удар, народ. О! Зайшли покидати в такий жабовник. Ось, який залишився після розливу на Десні. З першого закиду просто неймовірна подача була. Денон поставив попер, хоче похлюпати. А я на венома <laughs> шестидюймового. Блін, так угатила, що просто капець. Просто капець. Жесть.
Є. Ну що, народ, як то кажуть, при великому бажанні можна навіть в калюжі впіймати. Ну ось, власне, і впіймав, дивіться. Це окунь чи щучка? Окунь наче, да? Щука? Щука-шмука. Отака щучка клювала в мене вже двічі <laughs> на шестидюймовий бікбейт, напевно. І ось, бачите, впіймав. Ось. Єдине, що я хочу зробити, ось чесно, це не полінуватися і віднести її у річку. Тому що тут вона просто взимку загине. Ця калюжа промерзне. Ось, і якби щука разом з нею. Тому оцього дрижпака я зараз понесу, хоч і не близько, але в річку.
A few moments later.
І так, народ, дамо життя цьому шнурку. Іди у велику воду. Вон, <laughs> дивіться, вона, вона сама собі не повірила. Вон стала і стоїть. Давай! Давай, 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 давай. Оп, оп. І погнала в укриття. Нехай живе. Дали їй другий шанс. Є, є народ. Є народ, щупашка. <laughs> Оце прикол, коротше. На Десні впіймати не можемо, зато в калюжі просто з кожного закиду покльовки щуки на вертушку. Дивіться. Отакі щучки я поставив ну, таку флагмановську невеличку оберталку. Коротше кажучи, на п'ять клювань одна сідає на гачок. Але, блін, була б якась тара, щоб їх сюди наловити, знаєте, і потім в Десну переселити. Вони ж тут всі загинуть. І так, друзі, переселяємо вже другу щучку. Іди, рости, мала. Ось. Третю не зловив. <laughs> Не вдалося зловити третю. На жаль, кидав я ту вертушку, клювало, але щучка не хотіла сідати. Такі щучки взагалі, ну самі бачите, грамів там сто, сто п'ятдесят, двісті. Навіть невелика вертушка. Ну, ось для них виявилась завеликою. Але то таке, підемо ловити далі по Десні в надії піймати все ж таки свій трофей. Гарну справу зробили, карму поправили, тож Десна має віддячити.
One day later.
Переїхали, друзі, на нове місце і відразу у Дена клювання. Дивіться, вон ця на рибку. Що, реально судак? Ні фінта собі.
Першого закиду.
Чуєш, так це ж по-багатому судака на Десні впіймати.
Ну.
Ден красава. А скільки грам в тебе?
двадцять чотири.
двадцять чотири, і це, напевно, флагмановський.
Да, це флагман.
Флагмановський Mystic Fish. О, такий судачок, давайте його у воду. Коротше, півдня, півдня ми гоцаємо без жодного клювання.
Я розловився.
Да, Ден розловився нарешті. Півдня без жодного клювання, переїжджаємо на нову локацію. І ось з перших закидів перша рибка. В мене параложка на двадцяти дев'яти грамах, у Дена віброхвіст невеликий, і ми намагаємось докинути до коряжника. Коряжник у нас там на самому викиді.
І саме тут, ого, нічого собі, як полетіло.
Я дальше стоял.
А ну давай, покажи мені. Удена приманка менш об'ємна. Летить дуже класно. Ну, плюс-мінус, да. Ну, ось, тут дуже доречні в нас довгі бланки. І саме оця дев'яносто дев'ята саватка дозволяє докидувати до... О, є! Є, народ!
Хорош.
Ух! Що це?
Щука, щука.
Це дуже крупна риба, народ. Дивіться. Ось вам і докинув, блін, до риби.
Хорош.
Ох, блін. Що ця савада видає? Коротше, закид, ну закид реально за сто метрів, я думаю, із самого викиду народ на поролон щука сіла. Давайте будемо вивожувати. Це може бути і сом. Це може бути і сом.
Ну давай, ви- витягуй.
Треба, народ. Ого. Та, там, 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 там дуже схоже на сома чи на якогось, блін.
Хороша риба, да. Або щучка, або сомік.
Ні, це на соміка схоже. Це народ схоже, блін, на соміка, і треба його пакшить. Треба його пакшить з карчів. Блін, Ден, там така, ну я тільки кажу, риба три, три мінімум.
Да?
Да. Це народ, риба мінімум три кіла. Ух, палка в дугу, блін. Ось вам і докинув, блін. Саме викид. Тут карчі. Треба дуже швидко піднімати рибу. О! Деснянський хардрок, блін. Народ піднімає рибу. О!
Щучка. О, да це...
Ох! Та ти що, пакшина? О, це четвера, Денчик.
Ні, це трьошка.
Ну, за трьох, я думаю. Народ.
Другий закид. А, перший.
Перший закид, бляха.
Я з першого закиду судачка спіймав.
Поролончик. Ну, це така залізна трьоха, я думаю, навіть за три. Ми зараз підемо, візьмемо ваги, зважимо. Фух, коротше, ви бачили тест-драйв спінінга. Шнурок один і два, витримав такі навантаження. Ну, добре, що за краєчок, бачите, як сіла. Це просто капець. Ну що ж, друзі, я гадаю, ви бачите посмішку на моєму обличчі, і це не даремно. Отакий береговий трофейчик, отака прекрасна берегова деснянська щука порадувала мене своїм клюванням. Ви можете бачити приманку, це отака поролонова рибка від профмонтажа Dancing Fish, три з половиною дюйми, таблеточка ексцентрик, Дніпро свинець, двадцять дев'ять грамів. І отака класнюча щука. Коротше, друзі, пропоную влаштувати невеличкий розіграш. Вгадай вагу пійманого мною трофея, який пройде в моєму телеграм-каналі. До речі, хто не знає, зовсім нещодавно я створив свій власний телеграм-канал, де ділюсь зі своїми підписниками максимально актуальною інформацією зі своїх рибалок, звітами.
Ось, і власне там незабаром пройде розіграш, де я пропоную вгадати вам вагу цієї щучки. Ну а переможець отримає від мене набір отаких поролонових рибок від Профмонтаж, ось, які дарують мені просто незабутні результати, незабутні трофеї на нашій Десні. Тому посилання на мій телеграм-канал я залишу в описі до відео та в першому закріпленому коментарі. Підписуйтесь та чекайте розіграш. Отака красуня буде зараз проходити зі мною фотосесію. Ну а тим часом, друзі, в нас невеличка така обідня перерва, якщо можна так сказати. Олексій готує на нашу банду шашлички. Дивіться, яка краса. Просто неймовірний аромат стоїть на берегах Десни. Всі сусіди зараз позбігаються, як то кажуть. Ну дивіться, я гадаю, ці кадри заслуговують від вас лайку. Отака краса, наша могуча класна річка, де в нас живе трофейна рибка. Он Наталія Петрівна впирається, ловить свого трофея. В неї, до речі, було два сходи з русла річки, дві щуки, але, на жаль, жодної вона так і не дістала. Тому впирається і все ж таки чекає на свій трофей. Давайте поставимо їй лайкос і разом з нею будемо очікувати на шалені кадри виважування щуки такої кілограм на п'ять. Петрівна, ми в тебе віримо, давай. <laughs> Наталі он вам лайки тиче. Бачите, старається. Дуже класна місцинка, народ. Бачите, така ямочка. Отут по руслу йде десь метрів шість-сім. Отам під тим берегом йде коса, більш мілководна. І ми завдяки нашим далекобійним спінінгам закидуємо ближче до того берегу і з цієї коси стягуємо в руслову частину річки. По руслу в нас тут багато затоплених дерев, корчів, і саме в тих місцях і стоїть в нас трофей. Он Петрівна, бачите, як гатить, просто неймовірно. Корчики під берегом, ну дуже класна місцинка. Бачите, на жаль, ми приїхали сюди сьогодні в другій половині дня. Зранку прокаталися, я навіть нічого вам сьогодні не знімав, нічого не було, жодного клювання. І ось саме тут риболовля розпочалась. Ну що ж, народ, Льоха таки приготував нам шашличок. Дивіться, яка краса, яка презентація. О, зараз у нас буде обід і будемо переходити вже до вечірнього кльову. Тому всім смачного, а ми будемо дегустувати.